До Паланки прибула група технічної підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Мета – моніторинг та надання фахових консультацій по питанню реконструкції ліцею, що був пошкоджений двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через збройну агресію Росії.
Проект передбачений на реалізацію в десять місяців і дуже важливим аспектом в реалізації проєктів, які проходять за європейські гроші, це моніторингові групи, які контролюють використання цих коштів. Крім фінансової складової, важливим є і питання соціальне, є питання якості, що стосується будівництва і виконання будівництва, в тому числі і дотримання антикорупційних законодавств і залучення громадськості. Сьогодні нас відвідала моніторингова група ПРООН, яка має саме контролювати ці аспекти, які наголосив, і ми ще сьогодні створюємо окрему робочу групу з залученням громадськості для контроля ведення будівництва і дотримання всіх вимог, які передбачені в тендерній документації цього об'єкта. Зараз у нас фактично це підготовчі будівельні роботи, і на основні будівельні роботи ще ніхто не виходив. Зараз якраз це тільки, все тільки починається. Крім завершення самого будівництва, в процесі реалізації і його завершенні, всі, хто залучений до проекту, а це ми як громада і населення громади, відповідно реалізатори і наші кредитори або європейські інституції, мають всі бути задоволені. Для того, щоб досягти цієї цілі, всі маємо плідно співпрацювати і мати між собою тісні контакти.
Фахівці поспілкувалися з забудовниками, що проводять реконструкцію пошкодженого двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року навчального закладу, ознайомилися із ходом робіт, обговорили соціальні аспекти. Реалізація проекту здійснюється за підтримки Європейського інвестиційного банку. Замовником реконструкції є Департамент будівництва Черкаської обласної державної адміністрації.